Для чего? Для того, чтобы вы для себя что-то поняли и что-то услышали, что-то взяли, ну, что-то полезное. Да, кстати, вот намерения я забыла сказать в прямом эфире. Для того, чтобы провести использовать прямой эфир, да, надо выразить свои намерения. За святом доброй ночи. Да, за святом. Да, давайте возьмемся за руки і скажемо Аллилуйя, супер класс. Ви вы, вы мою мечту исполнили. Когда то в детстве у мене така була мечта, даже картинка така, знаєте, вот ну тогда інтернету не було. Я даже прямо бачила, щоб так це представляла, а якщо всі руки, э, всі люди возьмуться за руки. Цікаво, чи зможе охопити вот этот весь земной шар, да, вот з різних стран. І я собі прямо ж кажу, вот цю картинку вирисовувала, що люди всі взялися за руки, да, вот і вот эта цепна реакція по всьому теслі, вот, вот через вот это серце з благодарністю. Я просто тоді вот это представляла, ці картинки бачила, і сейчас вони озвучили вот мою мрію. І ми сейчас це можемо навіть зробити там Ментальному уровні, да, от, через благодарність представляє те, що ми взялися да, за руки і пожелали друг другу да, прекращення війни, міра, добра, щастя і каждому, кожному. Навіть кожному, кожному. якщо представити, якщо ми создамо свій рай на землі, Вспомнила, бачите, поток, потоки. Що в мене ще було на медитації? Був якийсь запрос, не запрос, от я не пам'ятаю, сейчас я, от я не помню. буду по ходу вспоминать і вам розказувати, -то я... Бог мене якби взяв, ну не, видимо, рука взяла, якби кажуть, знаєте, за шкірку, да? і понесла вокруг вот зем... Земля і показувала. От дивись. От дивись, ну, типа такого, як тут не наказувати е землю загрязняють, моря загрязняють, да? от це, животних. Тобто, як вас не наказ... ну, як я можу вас навчить. Тобто через які-то розрушення. Тоже, от Бог, як би кажуть, нас ну, показує, що так нельзя. І це, як би кажуть, як отець наказує своє дитя, да? от, тільки через кого-то. І. Вот, вот это там, где я шко, вот действительно скажу, вот это...